Кераміка, мабуть, один із найкращих засобів для захисту вашого сопла. І сьогодні у нас на тесті буде керамічний захисний спрей від T B I. Перед застосуванням спрей потрібно гарно зболтати. Спрей використовується обов'язково на холодне сопло, ні в якому разі на, не на гаряче. Далі повинні бути чистими. І наносимо наш спрей. Ставимо сопло. Оброблюємо сопло. Обов'язково після використання спрея ми перевертаємо балон догори ногами і стравлюємо залишок з трубочки, щоб перестала кераміка поступати з сопла. Придбати керамічний спрей T B I і іншу якісну зварювальну хімію ви зможете на argon in U A. Вартість даного спрею складає сімсот дев'яносто п'ять гривень, а при першому замовленні з Тік-, через TikTok ви отримуєте знижку п'ять відсотків на весь чек. Ну і зварюємо. Основними перевагами керамічного спрею є, перше, його довговічність, тобто захисту керамічного спрею хватає на порядок довше, ніж захист звичайним антипригарним спреєм, що зменшує витрату його на захист. Друге, спрей є абсолютно негорючим, тобто ми сміливо з ним працюємо, немає ні диму, і ми вдихаємо, в принципі, більш-менш не таке ядовите повітря. Ну, це так образно говоря. І третє, після обробки, е, як ми знаємо, від пасти або від звичайного антипригарного спрею, під час перших підпалів, е, у нас не залі-, не, не залишається масляниста пляма на заготовці, що є доволі таки непогано при зварюванні в труднодоступних місцях, де ми не можемо витерти його. Так, ось я проварив метр зварювального шва. Ну, це так, це просто тестим спрей. Значить, що я вам хочу сказати? Давайте спочатку глянемо на сопло. Отак от бачимо, да? Є трохи налипання, я його не чистив. Я його не чистив. Ось, бачите? Отак от все у нас тут добре. Коротше, дивіться, ось варив, закінчив варити. Бачите, всі катишки, що налипали на сопло, вони просто відвалилися від нього. Набрали певну масу і просто відпали. Тобто спрей працює дуже-дуже якісно. І кераміка — це, звісно, топ для тих, хто шаре. Так що якось так.